Доброго ранку! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про домашніх птахів. Пригадаємо, які птахи живуть у бабусі на фермі. Називаємо разом качка. Повторимо: качка. Гусак. Гусак. Курка. Курка. Півень. Півень. Індик. Індик. Пригадаємо, як разом ми назвемо качку, індика, курку, півня, курчат. Так, свійські птахи. Повторимо: свійські птахи. Це птахи, які живуть на фермі біля людини. А давайте познайомимось з сімейками птахів. До вашої уваги сім'я курочки. В ній є тато півень, мама курка та дитинча курча. Повторимо ще раз: півень, курка, курча. Далі сім'я качки. Тато качур, мама качка, дитинча каченя. Повторимо: тато качур, мама качка, дитинча каченя. Далі сімейка гусаків. Тато гусак, мама гуска, дитинча гусеня. Повторимо. Тато гусак, мама гуска, дитинча гусеня. Далі сім'я індиків.
Тато індик, мама індичка, дитинча індича. Повторимо. Тато індик, мама індичка, дитинча індича. Молодці. А тепер пограємо в гру «Один багато». Дивіться, це курка, а це курки, тому що їх багато. Вони курки. Повторимо. Одна курка, а це курки. Молодці. Дивіться, хто це? Індик. Дивіться, а тут їх багато. Це індики. Повторимо. Один індик, коли їх багато, це індики. Дивіться, це каченя. А тут їх багато. Це каченята. Вірно. Одне каченя, коли їх багато, це каченята. Це курча. А коли їх багато, це курчата. Повторимо. Це курча, а це курчата. Молодці. Це гусак, а це гусаки. Молодці. Один гусак, коли їх багато, це гусаки. Молодці! Чудово! Давайте пригадаємо, про яких птахів ми сьогодні говорили. Так, про свійських або про домашніх птахів. Чому їх так називають? Так, тому що вони живуть біля людини, та людина про них піклується. А птахи приносять людині користь.
Ми з вами сьогодні познайомилися з сімейками птахів. Пригадали, як звуть тата, маму та дитинча. А ще ми з вами пограли в гру «Один багато». Молодці! Наше заняття завершується. До побачення!